Виконуємо номер 50 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть область визначення функції і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Усі значення, яких набуває незалежна змінна аргумент, утворюють область визначення функції. У першому завданні у нас функція лінійна, тому замість х ми можемо підставити будь-яке число і знайти відповідне значення y. Тому область визначення будь-яке число. Будь-яке число. У другому завданні аналогічно лінійна функція, також замість х можемо підставити будь-яке число. А от уже в третьому завданні ми ще з початкової школи знаємо, що на 0 ділити не можна. Тому знайдемо таке значення х, яке перетворює наш знаменник у 0. Розв'яжемо рівняння 2х додати 4 дорівнює 0. Переносимо 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 2. Отримаємо х дорівнює мінус 2. Область визначення будь-яке число, крім мінус 2. Область визначення будь-яке число, крім мінус 2. І в четвертому завданні аналогічно розв'яжемо. Рівняння знайдемо, яке число перетворює знаменник в 0. Переносимо 4 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде х дорівнює 4. Тому область визначення будь-яке число, крім 4. Номер 50 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.